Чепуріться, мами й тата, збирайте портфелі. Нова українська школа відкриває двері. І сьогодні 56 ластів'ят крильця розправляють. Перші вчителі малят зустрічають. Вам відкриють світ барвистий, світ добра і казки. Зустрічайте оплесками першачків, будь ласка. Перший А клас. Двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька Берестюк Тетяна Васильівна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою, яка завжди буде поруч з вами.
Свій новий портфель несу, сонячний день, день чудовий, перший раз до школи йду. Перший раз у перший клас, перший дзвоник, нова школа, нових друзів цілий клас. Перший раз у перший клас. Мама з татом провожають і вітають від душі. В школі радо зустрічають перші мої вчителі. Перший раз у перший клас, перший дзвоник, нова школа.
Перший Б клас. Протягом 4 років поруч з вами буде ваша перша вчителька Лучкань Тетяна Анатоліївна, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви мандруватимете незвичайними стежками країни дитячих мрій.
Перший зошит, перша дошка, перший день шкільний у нас. Цей осінній день чудовий, ми йдемо у перший клас. Перший раз у перший клас, перший дзвоник, нова школа, нових друзів цілий клас. Перший раз у перший клас. Перший раз у перший клас, перший дзвоник, нова школа.
Ми є першачата, гарні хлопчики і дівчата. Ми сьогодні йдемо до школи. Все для нас цікаве і нове. Першу вчительку вітаємо, їй терпіння побажаємо. Будемо ми дружно гратись, веселитись і навчатись.
Я дівчинка спокійна і вічлива завжди, із карими очима, легкістю ходи. Я школу зустрічаю із вірою в добро, знайомим посміхаюсь, даруючи тепло.
Любі друзі, я школярик, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Ось такі ми першачки, йдемо в школу залюбки, патріоти всі в душі ми і з любов'ю до країни. Бережіться, люті вороги, ми козацькі доньки і сини.
Вересень фарбує кленом, в нього є багато справ. А сьогодні свято в мене, я сьогодні учнем став. Я вчусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким і коли підросту. Я свою мрію не зраджу ніколи. Я хочу стати директором школи. Земля цвіте узорами і далі голубі. За все, Україна зоряна, ми дякуємо тобі, що свято 1 вересня для нас календарі, що ми тепер із вересня українські школярі.
Які гарні та щирі діти. Ми приймаємо вас до нашої шкільної родини. Ви справді підняли нам настрій.